Материнська мова.
У мати,
Голосно, голосно.
у мати більше говорить, ніж батько.
О, ми тепер вже секрети дізнаємо, які там вдома.
Мамо, а ти знаєш ту фразу, що переходить покоління на покоління?
Так, синку, звичайно, знаю.
От моє покоління вже зламалось.
Вже її розбило, твоє покоління вже її розбило. Дівчатка наші пропали, то зараз Андрійко нам ще розкаже одну дуже цікаву історію. Послухаймо. А отут з мамою сама.
Може, просто разом.
Ну, давайте разом. Де ви гуляли?
Називається «Ціна любові». Одного дня один хлопчик підійшов до своєї мами, що готувала вечерю, і простягнув їй листочок паперу, на якому щось було написано. Мама витерла руки рушником і почала читати. Покосив траву в саду. 3 євро. Прибирав мою кімнату цілий тиждень.
1 євро.
Пішов замість тебе в магазин.
2 євро.
Доглядав за моїм братиком.
2 євро.
Виносив сміття протягом тижня.
1 євро.
Получив гарні оцінки в табелі.
5 євро.
Голосніше.
5 євро.
Поприбирав і позамітав на подвір'ї.
2 євро.
Все разом буде 16 євро. Мама подивилась на сина, який чекав на відповідь з нетерпінням. Нарешті вона взяла олівець і з другого боку листочка написала.
За те, що 9 місяців тебе носила в животі і народила тебе, нічого. За безсонні ночі, які я провела тебе і молячись за тебе, нічого. За проблеми і сльози, які ти мені спричинив, нічого. За страх і переживання, які мене чекають, нічого. За їжу, одяг та іграшки, нічого. За те, що витирала тобі носа, нічого.
Загальна ціна за мою любов – нічого. Коли хлопчик закінчив читати те, що мама написала, його очі наповнилися слізьми. Він подивився на неї і сказав.
Я тебе люблю, мамо.
Потім взяв олівець і написав величезними буквами. Все вже оплачено.